Вже четверту добу Шостка оговтується від російського удару по об'єктах енергетики, внаслідок чого місто залишилося без світла, газу і води. Сьогодні зранку в Шостці збільшили кількість пунктів видачі гарячого харчування населенню. На одній із локацій для людей готували представники загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Ми працюємо на декількох локаціях, тобто де нам е, адміністрація та штаб е, дали вказівки з Д С Н С, е, там, де е, пункти незламності, надавати харчування людям, які знаходяться в цих місцях. Працює наша польова кухня для людей. Е, Готуємо ми перші, другі страви і є чай або кава. Продукти були привезені від Національного комітету Товариства Червоного Хреста України. Приїхали колеги з Києва, це київський З Ш Р, привезли певну кількість продуктів.
Попри те, що по місту почали процес відновлення газопостачання та погодинно дають світло та воду, люди йдуть до пунктів харчування і набирають їжу.
Матері набирав, інвалід. І ще сліпа дуже, не ходить. Газ вроді дали, а світла нема. Світла нема. Ну, будемо надіятися, що дають, дадуть. Вона живе з братом, брат теж інвалід, так що для двоїх інвалідів беру.
Світ полтора дали, знов нема світу. Полтора часа.
І світу, що інтересно, світ є, води нема. Вода є, світу нема. Чого воно так?
Крім того, організація Червоного Хреста України привезла до Шостки лазно-пральний комплекс. Він безкоштовний і оснащений усім необхідним.
Три душових кабіни, і дві стиральних машини і дві сушильних машини, які дозволяють по вісім кілограмів кожна машина загружається стірка. За одну годину ми можемо покупати е, приблизно тридцять чоловік. Він е, працює автономно на своєму генераторі, в нього є резерв води. Сьогодні він працює на локації, де було визначено Д С Н С, де саме більша кількість людей, яка потребує прийняти душ та постирати речі їхні. А завтра Д С Н С також буде визначати, куди ми будемо переміщатися. Вся інформація буде визначена в соцмережі.
По Шостці у визначених раніше локаціях розгорнуті пункти незламності Д С Н С. Тут можна не тільки заряджати гаджети, а й зігрітися. У наметах чергують фахівці Д С Н С. Люди говорять, що не орієнтуються у графіках і поспішають до найближчих пунктів, щоб підтримати життя у своїх телефонах.
Каждый день хожу сюда, заряжаю телефоны. Дают свет, мы же не знаем, если бы по часам, мы бы знали, когда дают. А так мы не знаем, когда. Вышел в город, а свет дали. А я дома б зарядила. А мне без телефона никак нельзя.
Фахівці з різних міст, які приїхали на допомогу шосткинцям у складній ситуації, говорять, будуть тут доти, допоки не надійде вказівка про згортання локацій.